Матч складався, він був рівним, і десь вони брали ініціативу, десь ми брали. Але я вважаю, що ми програли тільки, <clears throat> тільки по бажанню. Тому що мені здається, що тільки в бажанні. Ось. Але будемо над цим працювати, далі будемо робити висновки. Я думаю, що гра за грою буде показувати, що ми будемо краще грати, тому що ну, десь щось у нас не виходить. Ми десь, ми десь не розуміємо один одного, ми десь в захисті не можемо поки що дійти того, щоб працювати як одна команда. Тому тренування, тренування, все буде. Весь сезон ще попереду, тому помилки будемо виправляти.
Ну, на жаль, ми цей матч програли. Матч складався, мені здається, для глядачів цікаво, тому що гра була до останнього, неясно, хто, хто мав виграти. Але були фактори, які, безумовно, повлияли, я не знаю, як українською, на, на саму гру. Я маю на увазі, по-перше, це лавочка, це ігроки, гравці заміни, які виходили на майданчик, і це статистику не обманеш, якщо двадцять дев'ять забивають Львів і шість тільки наші, це про щось там говорить. Плюс ми зробили багато втрат, вісімнадцять, і дали забити триочкові кидки тим людям, які ми взагалі не мали давати кидати. Тобто, якщо робиш відеоаналіз і це акцентуєш на цьому увагу, це вже друга гра така. От, і гравці мене не чують, і це не дуже, м'яко кажучи, гарно. Але у нас є можливість впливати на гравців. Я вважаю, що після приїзду в Київ у нас будуть такі серйозні розмови і серйозні розбірки, тому що якщо ми так почнемо, я не хочу, щоб ми так далі грали в такому ключі.
Щось позитивне побачили в цьому баблі взагалі з трьох матчів загалом, якщо говорити про позитив якийсь?
Для нашої команди, ну, у нас, ви знаєте, за два дні з'явився гравець, і він тільки прилетів, він взагалі фактично не знав ні, ні комбінацій, нічого, ні, ні систем захисту не знав. І тому він, на мій погляд, загубився, міг, міг грати набагато краще, але він просто навіть ментально не готовий, нова команда. І ти фактично маєш гравця, а на практиці він нічого не може показати, йому треба час, щоб адаптуватися. Я думаю, що за що цього ми можемо прибавити в наступних матчах. Будуть зміни у нас деякі по тактиці, будуть зміни Е, ну, за складом не, не думаю, але щось буде міняти, по-перше, по тактиці і по психології. Тому що якщо ти не маєш психології переможця, дуже важко вигравати. А ми її, треба, щоб ми її якимось чином цю ситуацію зламали. Я вам казав і вчора, що у нас є гравці, які були зірками у вищій лізі, але зараз Суперліга і зміна назви, на жаль, змінила гравця, його стиль гри, його очки, які він забивав там, він не може взяти тут. Це, це реальна проблема для нас.
Дякую велике. Хочу, по-перше, привітати всіх наших болівальників та сказати дякую З С У за цю змогу грати цей сезон. Ось, е, це була дуже тяжка перемога, дуже класний суперник, але ми боролися, і це було видно у третій та четвертій четверті. Фух, це наша перша перемога і не остання. Ми хочемо е, зайти як нам можна далі. Все. Дякую.
Ігра була дуже надто важка і, скажімо так, кардинально інакша. Ні, вона протікала плюс-мінус так, як вчорашня, ну, може, ми не так сильно програвали. Але хлопці молодці, що зробили висновки і все-таки цю гру ми довели до перемоги. Не було вже дурацьких таких невимушених втрат. Все, так що я хлопцям дуже вдячний, вони молодці. Сьогодні дійсно і грали всі як одна команда, і лавочка вболівала, і всі, і це було відчутно. Тому, ну, хороша гра, і добре, що ми перемогли.
Ну, цікава гра для вболівальників, а для тренера, звичайно, це дуже нервово. І у вас всі три, в принципі, гри такі.
Ну так, дві гри. Так, ну перша там, да, в кінці вже було ясно, а дві гри таких дуже важких, да, ну, це, напевно, наша така робота, що треба терпіти і працювати.
Ну і загалом підсумуйте бабл Франківську, якщо говорити так, от, в цілому результату.
Якщо говорити в цілому, в принципі, є над чим працювати. В нас ще досить молоді хлопці, і я так розумію, що вони від ігри до ігри десь в них впевненість з'являється, і стає, ну, і вони грають впевненіше, і нам стає грати легше. Тому зараз треба зробити аналіз, працювати ще над захистом, працювати над нападом, є дуже багато над чим працювати. Шкода, та одне, що можу сказати, що вчора ми програли. Я рахую, що це наша була перемога, ми самі її віддали. Тоді б я був взагалі задоволений баблом, а так незадоволений, але в кінці перемогли, з хорошим настроєм будемо працювати. У нас наступний бабл у Львові, так що будемо готуватися.